Вінницький винахідник здивував фахівців Мак Хаус. Це українська поліграфічна компанія, що співпрацює із рядом американських передових корпорацій із розвитку інформаційних технологій. Подільський геній створив дивоапарат для оцифровки архівних документів. Унікальну установку на власні очі бачили наші журналісти.
Знайомтесь, вінничанин Василь Величко, колишній працівник кондитерської, нині старший майстер у лабораторії Вінницького архіву. Технар за освітою, він спробував вирішити проблему, яка давно існувала в документосховищі. Архівістам важко було відскановувати деякі папери, не пошкодивши їх. Не допомагала навіть найсучасніша техніка. А оскільки на державних підприємствах із грошима зазвичай сутужно, довелось проявляти винахідливість.
Це була лише ідея, от, тому що отакі справи великі, вони туди не влізуть, вони там все розламають, і кришка не то. От. Просто сказали, що придумай таку установку, щоб е, можна було знімати ці негабаритні або е, там от, пошкоджені справи.
Місяць-півтора винахідник думав над проектом, потім взявся до справи. Як кажуть, зліпив із того, що було під рукою.
Це от фурнітура меблева, то з магнітофона, то коліщатко, це з металобази, от, це з меблі, що з підвала, що з базару, що десь, ну, зробив я.
В основі дивоустановки звичайний фотоапарат, прожектори та рухома основа. На перший погляд елементарна конструкція. Та коли її побачили фахівці компанії «Макхаус», вони були у захваті.
Вони приїхали, подивилися, от, ідея їм дуже сподобалася, пофотографували все так і сказали, що оце перспективна, перспективний напрямок, тому що їхнє обладнання дуже дороге, дуже капризне, а тут можна знімати практично все. От. І якість досить навіть непогана.
Свій винахід Василь Величко так і не запатентував. На це просто не вистачає грошей, каже чоловік. Та й скоріш за все, після візиту представників компанії, яка є першим дилером корпорації Apple в Україні, його ідею вже втілюють у життя великі уми багатомільйонних корпорацій.